Пачками на вибори. За різними оцінками, з окупованих районів Донбасу було організовано понад тисяча чотириста рейсів у Ростовську область для голосування на виборах до Держдуми Росії. Щоправда, дехто навіть не розумів, що це парламентські вибори, а не президентські.
Буду голосовать
Буду голосувати за того, кого люблю, за Володимира Володимировича Путіна.
Владимира Путина.
Автобуси з гаслами «Наш вибір – Росія» в салоні кожному по російському прапорцю в руку. Оксана хизується на камери своїми паспортами Росії і так званої Д Н Р.
Потому что мы надеемся.
Ми сподіваємося, що вступимо в Російську Федерацію.
Як сталося, що ви отримуєте паспорт і одночасно голосуєте?
Співпало за датами просто.
За різними оцінками, на окупованих територіях Донбасу вже видали понад шістсот п'ятдесят тисяч російських паспортів. Водночас, за словами секретаря Р Н Б О Олексія Данілова, темпи видачі паспортів сповільнилися, а українська влада до цього питання буде ставитися дуже обережно і виважено, розуміючи, що жителі окупованих територій змушені отримувати російські паспорти, щоб працевлаштуватися і отримувати медичну допомогу. Водночас, щодо виборів до Російської Держдуми, лояльного ставлення до учасників виборчого процесу на Донбасі та в Криму не буде, запевняє офіційний Київ.
Ми впевнені, що на цих територіях немає права Російська Федерація проводити вибори. Тому всі учасники цього процесу, які приймають участь, члени дільничних комісій, агітатори, кандидати, всі спостерігачі, які є офіційними особами в цих виборах, вони будуть під санкціями нашої країни.
Перший список тих, хто підпадає під санкції, вже опрацьовано, запевняють в Р Н Б О. Під штрафні заходи потраплять іноземні громадяни, які брали участь у виборчому процесі на тимчасово окупованих територіях як спостерігачі, навіть якщо вони політики чи посадові особи. У Євросоюзі одностайно засудили проведення російських виборів на окупованих територіях України.
We will never, we will never recognize the elections in uh, illegally annexed Crimea, because Crimea is Ukraine.
Ми ніколи не визнаємо вибори в незаконно анексованому Криму, бо Крим – це Україна. І ми також занепокоєні тим фактом, що громадянам України та населенню з українських територій на Сході, які зараз не перебувають під контролем легітимного українського уряду, видавали паспорти, щоб вони брали участь у цих російських виборах.
And we are also concerned by the fact uh, that uh, citizens of Ukraine and uh, population from Ukrainian territories in the east, which are currently not under the control of the legitimate Ukrainian government, have been given passports in order to participate in these Russian elections.
Це суперечить духу і цілям Мінських угод. І ми закликаємо Росію утримуватися від дій, які суперечать зобов'язанням, прописаним у Мінських угодах.
And we are calling on Russia, and we expect from Russia to refrain from actions that go against the commitments stemming from the Minsk agreements.
У Росії хизуються, що голосування, як вони кажуть, громадян Росії на Донбасі стало наймасштабнішим за кордоном. Окрім автобусних турів з окупованих територій Донбасу на виборчій дільниці у Ростовській області, віддати свій голос можна було і дистанційно. За попередніми даними, онлайн проголосували понад сто п'ятдесят тисяч жителів ОРДЛО з російськими паспортами.
Ми ніколи не визнаємо вибори в незаконно анексованому Криму, бо Крим – це Україна. І ми також занепокоєні тим фактом, що громадянам України та населенню з українських територій на Сході, які зараз не перебувають під контролем легітимного українського уряду, видавали паспорти, щоб вони брали участь у цих російських виборах. Це суперечить духу і цілям Мінських угод. І ми закликаємо Росію утримуватися від дій, які суперечать зобов'язанням, прописаним у Мінських угодах.
That go against the commitments stemming from the Minsk agreements.
У Росії хизуються, що голосування, як вони кажуть, громадян Росії на Донбасі стало наймасштабнішим за кордоном. Окрім автобусних турів з окупованих територій Донбасу на виборчій дільниці у Ростовській області, віддати свій голос можна було і дистанційно. За попередніми даними, онлайн проголосували понад сто п'ятдесят тисяч жителів ОРДЛО з російськими паспортами.
By Russia, uh, the very clear
To international world that practically uh, this territory is uh, part of Russia, maybe not formally, but in the political practice.
Це було чітке послання з боку Росії міжнародній спільноті, що ці території є частиною Росії не формально, а на практиці.
Uh, and obviously, it's the uh, next uh, step in diplomatic and not only diplomatic war against Ukraine and generally against the West.
Це наступний крок у війні проти України і в цілому проти Заходу.
Before the elections, there has been dozen, uh, dozen thousands of passports, uh, Russian passports issued to people.
Перед виборами людям видали десятки тисяч російських паспортів. Коли я дивлюся на це, я не можу це назвати ніяк інакше, як фальсифікацією.
So, well, looking at it, uh, I can't consider it anything else than manipulation.
Це не те, що Євросоюз коли-небудь визнає.
And of course, it is not something that uh, the European Union will ever acknowledge.
Das ist eine offensichtliche Wahlmanipulation, die mit internationalen Regeln einer fairen, freien und gleichen Wahl vollkommen unvereinbar sind.
Це неприкрита маніпуляція виборами, абсолютно несумісна з міжнародними стандартами чесних, вільних та рівних виборів.
Äh, aus dem Grunde äh, das äh, nicht zu akzeptieren und äh, hat mit demokratischen Wahlen gar nichts zu tun.
З цієї причини це неприйнятно і не має нічого спільного з демократичними виборами.
Крім того, на Заході шкодують, що Росія не допустила повноцінну місію Бюро з демократичних інститутів і прав людини О Б С Є, через що ця організація не змогла спрямувати спостерігачів на вибори до Держдуми. За словами речника Є С, ці вибори відбулися в атмосфері залякування критичних і незалежних голосів та без гідного довіри міжнародного спостереження.